Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, хто з нами з'єднаний в молитві. І дя- щиро дякую всім тим, що сьогодні є в храмі, що не побоялися дороги такої е, небезпечної, слизької і, і холодно сьогодні у храмі. Але скажу вам так, вся ця жертва буде вам зачислена. Бо, знаєте, як ми молимося до Пресвятої Богородиці, щоб ми стали женцями нашої жертви, щоб нас звільнити від залежності від гріха. Жінцями і спадкоємцями нашої доброї щирої жертви. Якщо б ти в своєму житті хоч якусь зробив жертву заради Бога, пішов в неділю до церкви або дав комусь милостиню, ну, заради Бога, бо тому що я християнин, я хочу бути Божою людиною. Ця твоя жертва буде тобі вже зарахована однозначно, що би ти там не робив в своєму житті, все одно ця жертва тобі буде зарахована. І тому, знаєте, коли я сьогодні бачу вас сьогодні в храмі, я сьогодні кажу до Світлани, знаєш що, е, світла нема, у нас вчора цілий день не було світла, сьогодні нема. Знаєте, ну, все позастигало, все холодне. <clears throat> І я кажу, люди прийдуть, ще й голольот, кажу, ніхто не прийде, будемо ми з тобою самі служити, певно. Але бачу, народ прийшов. Що ти, навіть приїхали, Віктор, скільки ви приїхали? сто двадцять кілометрів приїхали люди на службу Божу. Господи Боже. Чуєте там по селах, та? Там, що вам до церкви п'ятсот метрів, я й не піду, бо то слизько. сто двадцять кілометрів люди приїхали. А де і до сповіді прийшли, і причастя прийняли. От приклад християн правдивих. Бачите? Тому я казав, що в мене найкращі парафіяни, а тепер маєте ще й переконайтеся в тому. Я дуже пишаюся вами всіма, дорогі мої. Я вас всіх люблю, і ті, хто близько приїхали і далі, не думайте, що якщо ви прийшли тут пішки, то я вже вас не люблю. Та люблю вас ще дужче, <laughs> я вас частіше бачу. Дякую щиро всім вам. <clears throat> Дякую за підтримку. Залишаємося далі, тримаємося, один одного підтримуємо. <clears throat> Хто, хто дивиться оці мої передачі, запитуйте, відповідаємо. Там в мене є такий кожушок нескореності, знаєте? Я, якщо кажу, що б там не було, я собі той кожушок убираю і кажу, мастіть собі голову сирими яйцями, всі варіати, я все одно мені тепло, і маю генератор, собі світло засвітив, батарейку зарядив, і, і щасливий отець на цілу Дніпропетровську область.
Так що тримаємося, не здаємося. Я розумію, всі змучені. Знаєте, коли людина, ну, яка би не була змучена, приходить додому, приходить до хати, зварив собі там вечерю приготували, каву собі зварив, сів, віддихнув, помився, віддихаєш. Якщо в хаті тепло. А якщо холодно, ти не можеш відпочити емоційно, бо тому що ти постійно якби вимотаний, і холод людину вимотує. Ясне діло, що це весь є тягар, але кажу вам, це також є жертва. Це також є жертва, і ми маємо її гідно, достойно прийняти і сказати: Господи Боже, я не буду нервувати, я, я приймаю це все. Як не за себе, то за своїх дітей, бо, може, вони не зможуть понести таку жертву, як я. Як не за своїх дітей, то за своїх батьків. А як ні, то ще трошки далі за батьків батьків, за діда, бабу, прадіда, прабабу. За них також. Бо ми живемо в одному часі, вони жили в другому. І ми кажемо, йой, та то колись такого не було. Та тепер таке сі творить страшне, най Бог борони. Бо тепер є інтернет. Тепер, розумієте, всі знають, куди Кличко пішов, куди Зеленський того послав, і всі все знають. Буквально вже тако. Тому що є інформованість. Я вам так скажу. Раніше така була, <laughs> така була е, розпуста і бредота, що вам всі не снило. Просто не було телефонів, не було на що то зняти. А знаєте, як людина ниньки куди не підеш, думаєш, та ні, чекай, тут камери, там то, там сьо, та, та й трохи всі тримаєш таке в межах. Та, та й не будеш ні в автобусі чудити, бо думати, зараз на, на знимкують на телефон і вже завтра буду в тіктоці, а завтра буду там. Та на що мені того? Ти так ти тримаєшся трохи тако чемно. А раніше, що в селі? Сів газда на фіру, і що каже кобилі, то каже сусідові, йому все одно. А хто йому зробить зауваження? Він газда. І старші люди, такі як мій тато, моя мама, його, їхні ровесники, вони виховалися в тому. І тому часом вони, знаєте, ображають своїх дітей, кажуть слова, не то, що вони хочуть обідати. Ну, вони думають, ну то, то нормально, то що то такого? Ну де? То тобі що мама в голові? А де тобі мама в голові? Ну як так казати? Дитині так не треба казати, бо це дитина вже має п'ятдесят років, то це дитину може обідати. А старші люди привикли, що, що вони тато і мама, і хоч дитині сорок, п'ятдесят, шістдесят, вони далі розказують, що то є дитина має бути так, як вони сказали. І тому кажу вам, що Не переживайте, що сьогодні, бо ми не раз кажемо, йой, та то таке сі творить, о, чи подивися, в Іспанії того, в Мексиці того, в Росії того, в Білорусі того. То певно, що ви маєте телефон, то ви все знаєте. Раніше мали газету «Правду», розумієш, та й прочитали, що написали, так дякувати Богу, слава Богу, соціалізм перемагає, ще трохи капіталізм рухне, все, ми будуємо комунізм, слава Богу. Та й вся була інформація. Ще була Катеринка, радіо таке, знаєте, що брехало по світі. Брехунець, сказали в селі на нього. І всі знали, що то бреше, але слухали. І такі були щасливі, будівники комунізму, такі щасливі всі. А от за радянського було краще, що ні? А то таки було краще. То яка була, а яке було морозиво, ковбаса була по два шістдесят, по два сорок ковбаса була. Неньки нема такої ковбаси. Та ви що, серйозно, ви були в магазині? Ви знаєте, що два шістдесят рублями це було, це було три долари. Три долари неньки, нема танчої ковбаси за три доляри? Три долари це сто двадцять, скільки це? сто двадцять гривень, примірно, так? Нема ніякі ковбаси за, за сімдесят-вісімдесят. Віддихає Радянський Союз, віддихає. Сьогодні дешевша ковбаса. Просто так привиклося, бо раніше була молода. Знаєте, у ланку ходила, але мала тридцять, тридцять років, то певно, що вона згадує ту ланку з, з, з хорошими воспоминаннями. Дуже добре. Тому нинішні часи на десятки раз кращі, як були колись. На десятки раз. Ну, сьогодні війна, це зрозуміло. Війна має свої тягарі. Але я хочу, щоб ви собі знали, що ми знаємо, за що ми воюємо. Ми хочемо, щоб наше майбутнє йшло, щоб ми жили і думали вперед і планували, а не згадували тільки те, що минулося. Послухайте преподобних наших ворогів, що вони триндять по телевізору. Вони згадують, як вони перемогли в Другій світовій війні, як вони боролися з, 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 з Наполеоном, як вони тут половці, ще там щось вони перемагали. Ми великі, ви великі вчора. Бо ви живете вчорашнім, у вас немає майбутнього. А ми українці. Ми великі тим, що ми будуємо майбутнє. Так, ми сьогодні страждаємо, але ми вистоїмо. Бо українці – це <laughs> особлива порода. Розумієте? Українець родився, єврей заплакав.
Ми маємо вібрати в себе все краще, що є у, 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 у світі. Все, що найкраще у євреїв, у німців, у французів, у американців. Все, що є краще в цілому світі, в Швейцарії, вони вміють цигарки добре робити, машини якісь так далі. Ми це все маємо зібрати для себе, як все, що є найкраще в світі. І відкинути все сміття, яке ми собі вспіли понабирати від тих, що нас успіли засмітити. Приближається піст. Завтра, вже маємо понеділок, завтра віддання, віддання стрітення. <clears throat> Завтра починається тиждень м'ясопусний. Тобто вже, е, так чи ні? Я щось говорю, не дивлюся. Ну так, м'ясопусний тиждень. Все, п'ятнадцятого числа це неділя м'ясопусна. Е, колись, е, ну, колись, так і називається, е, робилися перед постом такі карнавали. Карнавал – це не то, що так як бразильський карнавал, карнавал дівчата такі не дуже вбрані, але дуже файні танцюють. Карнавале – це латинський термін, карна та м'ясо, вале прощай. Це таке було прощання з м'ясом, карнавале. І тому перед постом робиться такі карнавалі. <clears throat> Ще раз кажу, не бразильський карнавал, а такі карнавалі. Значить, п'ятнадцятого числа котлета жаримо, шашлики шмалимо, чи, чи смажимо, і все, що там файну закусочку робимо. Бо тому що е, м'ясне пущення. А двадцять другого числа, двадцять другого лютого, маємо сиропусну неділю. Це вже сирне пущення, це вже, е, і вже з двадцять третього числа починається піст. Тому до посту підготувалися нормально, пожертвували святий піст за перемогу, а далі за те, що собі придумаєте. Першим наміренням, Господи Боже, прийми мене цей піст за то, що, за перемогу. За перемогу в цьому році. Не за перемогу там в тридцятому році, а за перемогу в цьому році. Жертвую, Господи, цей піст. І вже готуємося до цього. І тому тримати піст чітко і конкретно. Перший тиждень строгий піст, останній тиждень строгий піст. Середа, п'ятниця на протязі Великого посту строгий піст. <clears throat> Якщо ми всі разом будемо конкретно зібрані до одного купа, одно ціле, як, як Христос молився в Гетсиманському саді, пам'ятайте слова Ісуса Христа. Отче, зроби, щоб тих, яких ти дав мені, були одно, як і ми з тобою одно. Ми маємо показати Богові єдність, що ми екзамени здали, випробування пройшли, і тоді випробування закінчиться. Якщо ще не всі здали екзамени, випробування будуть продовжуватися.
І тому на нас дуже багато відповідальності. І на тому, наскільки ми вистоїмо, так само. Стоїмо і тримаємося. Політики роблять свою справу, наші хлопці роблять свою справу. Не переживайте, все йде дуже добре, да, великою ціною, але це є жертва, яку Бог нам уже зарахував, і яку Бог заплатить і нам, і нашим дітям, і нашим внукам. Ту жертву, яка вже є принесена і нашими хлопцями, і вами всіма ті, що в тилу, і цивільними, і волонтерами, і всі, хто допомагають волонтерам, всім вам. Ваша жертва вже є записана і зарахована.